Вітаю вас, мої друзі! Відгадайте загадку. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок триста колючок. Хто ж це такий? Вірно, їжачок. Їжачок який? Що у нього особливого? На що він інколи буває схожий? Пропоную послухати вам оповідання. Якось восени захопив лисицю в полі дощ. Вимокла, як плющ. Похнюпила вона голову та й чалапає по калюжах. Коли гляне, кущик стоїть. Лисиця до нього. Прибігає, аж там їжак сидить. Від дощу сховався. Посунься, буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула та аж завищала з болю. Ой, лихо, до тебе ж доторкнутися не можна. Чом ти не поголиш оцю гидку щетину? Спасибі за раду, але вона не для мене, мовив їжак. Та ти подумай, сказала далі лисиця, що в тих голках гарного, тільки сусідів відганяти. Поголи їх, бо всі друзі тебе отцураються і... Мої голки не для друзів, перебив їжак, вони для ворогів. Дітки, яка пригода трапилась з лисицею? Яку пораду дала лисиця їжакові? Що відповів їжак? Чому він так відповів? Давайте спробуємо переказати це оповідання. Якось восени захопив лисицю в полі дощ. Вимокла, як плющ. Похнюпила вона голову та й чалапає по калюжах. Коли гляне, кущик стоїть.
Лисиця до нього. Прибігає, аж там їжак сидить, від дощу сховався. Посунься, буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула та аж завищала з болю. Ой, лихо, до тебе ж доторкнутися не можна. Чом ти не поголиш оцю гидку щетину? Спасибі за раду, але вона не для мене, мовив їжак. Та ти подумай, сказала далі лисиця, що в тих голках гарного, тільки сусідів відганяти. Поголи їх, бо всі друзі тебе отцураються і... Мої голки не для друзів, перебив їжак, вони для ворогів. Давайте разом повторимо діалог лисички та їжачка. Спасибі за раду, але вона не для мене, мовив їжак. Та ти подумай, сказала далі лисиця. Що в тих голках гарного, тільки сусідів відганяти. Поголи їх, бо всі друзі тебе отцураються і... Мої голки не для друзів, перебив їжак. Вони для ворогів. А зараз вам необхідно назвати тварин по-іншому, не так, як вони називаються, а відповідно позначкам. Він, вона. Наприклад, їжак – він. Лисиця – вона. Діти, сьогодні ми пригадали оповідання Віктора Росіна та дізналися, для чого їжакові потрібні голки і кого він ними захищає. Тепер ми знаємо, що їжачкові голки потрібні не для того, щоб когось лякати, а щоб захищати себе та своїх малят. Маленькі лісові мешканці, так само, як і ми, потребують турботи і безпеки. Їжачок дякує вам за те, що ви були такими уважними читачами й оповідачами. Він хоче, щоб ви завжди пам'ятали, кожна тваринка має свої особливості та вміє себе оберігати. Тож до побачення, до нової зустрічі!